Рідні мої, і знову я наготувала на Новий рік. Так, в нас в Сумах блекаут, тому при пауербанках, ліхтариках та свічках. Зараз покажу, що буде на новорічному столі. Основна страва гаряча — це перепілки смажені, бо духовка не працює, і пюре. Далі, а вже ж завжди в мене на всіх святах сирна тарілочка, бо всі то люблять. З нарізочок також є м'ясна тарілочка, всього потрошку. Бачите, всього потрошку, трошку хамончику, трошки ковбаски, фуетки і з мигдалем фаршировані маслинки. А салати. Салати цього року всі порційні. Зробила я ось такий коктейль з креветок, показувала в сторі. І цезар також порційний. Не дуже гарно виглядає, бо світла немає. Ну, якось так це. Це насправді дуже-дуже смачно і зручно. На десерт буде кавова панакота з полуничним кулі. Фрукти. Кавун. Показувала, як купувала. Боже, який він смачний, аби ви знали. Я так переживала, що буде смачний, дуже смачний. Півкавуна щось 100 з чимось гривень вийшла. Виноградик, різні-різні фрукти також, нарізочка і тарталетки з імітованою ікрою. Ось такий стіл нам вистачить. І, до речі, в мене продуктів на салат, на креветочний коктейль, на цезар залишились вже готові креветки і м'ясце. Все-все. Завтра буде те ж саме, але свіженьке. <laughs> Свіженьке, просто зібрати треба буде. Вітаю вас з Новим роком! А що у вас було на новорічному столі?